Дослідники довели, курець з багаторічним стажем вкорочує собі життя мінімум на 10 років. З хворих, у яких виявляють рак легенів, 90% – курці. З тих, що мають проблеми з серцево-судинною системою, майже третина мають таку шкідливу звичку.
Якщо ще років 20-30 у чоловіків, щоб було 35-40 років, щоб був інфаркт або інсульт, це було, ну, я навіть такого не пам'ятаю. А з кожним роком все молодіє і молодіє. І це вчені пов'язують саме з вживанням тютюну.
Паління збільшує і ризик виникнення раку молочної залози. У Міжнародний день відмови від тютюну 20 листопада ужгородцям нагадали про шкідливий вплив паління. На театральній площі студенти факультету суспільних наук провели флешмоб.
Я проти паління. У мене в сім'ї ніхто не курить, і я б хотіла, щоб так було в кожній сім'ї, тому що куріння – це дуже велика, ну, він приносить дуже велику шкоду. І насамперед захворювання серця, легенів.
Студенти закликали ужгородців та гостей міста теж долучатися до акції і пробували донести основний меседж – кинути палити ніколи не пізно. Адже якщо полишити цю шкідливу звичку до 40 років, ризик передчасної смерті знижується на 90%.
Хочеш довго жити, кидай уже курити. Хочеш довго жити, кидай уже курити.
До акції активно долучилися кілька перехожих.
Я однозначно поддерживаю этих молодых ребят. У меня трое деток растет. И я сам никогда не курил и, конечно же, им буду об этом говорить, что курение это вредно. Я уверен, что они курить не будут. Дети смотрят на родителей своих.
Бути прикладом для своїх дітей радять і психологи. Переконують, тоді і вдасться виховати відповідальне до свого здоров'я покоління.
Кожна людина, якщо візьме себе в руки, то вона може всі якісь негативні звички просто прибрати зі свого життя. Це залежить від рішення тої чи іншої людини, наскільки вона це хоче зробити, від мотивації, і це тренування волі певного роду.
У 60-х роках минулого століття, зокрема, жінки вважали цигарку стильним аксесуаром. За десятиліття мода на паління минала і поверталася. Зараз такої нема. У суспільстві все частіше пропагується здоровий спосіб життя. І все більше країн на законодавчому рівні впроваджують підвищення цін на тютюн і забороняють палити в громадських місцях.